27 вересня усі туристи світу святкували Всесвітній день туризму. Для Закарпаття він особливо актуальний, адже наш край з його чудовими краєвидами, горами і річками, цілющими мінеральними джерелами, розкішшю садів та виноградників, історичними пам'ятниками, курортами та санаторіями є одним із найпривабливіших куточків України. Не дивно, що потік туристів не тільки з нашої країни, а й з інших не припиняється. Нещодавно в Ужгороді успішно пройшла виставка ярмарок «Тур Євроцентр Закарпаття 2013» та масштабний туристичний фестиваль «Єврокарпати 2013», на яких було представлено нові тенденції розвитку та актуальні можливості туристичної індустрії. Асоціація туристичних підприємств Закарпаття в особі президента Володимира Івановича Чепи вітає зі святом всіх учасників туристичної діяльності, а також колективи п'ятьох дитячих туристичних центрів і всю туристичну громадськість. Ця галузь стрімко розвивається в Україні і в нашій області, зокрема, йдеться у привітанні президента асоціації. Вірю, що пройде небагато часу і Закарпаття стане одним із найулюбленіших місць відпочинку, куди з'їжджатимуться любителі історичної спадщини та унікальної незайманої природи. Тож усім працівникам індустрії туризму щиро бажаю вагомих здобутків та професійного зростання, надійних партнерів і великого потоку вдячних туристів. А туристам зі стажем і початківцям зичу міцного здоров'я, завжди хорошого настрою, наснаги, цікавих туристичних маршрутів, легких рюкзаків та захоплюючих відкриттів у пізнанні навколишнього світу.